Ось такі дві жувальні рибки на день допоможуть вашим дітям справлятися зі стресом і з шкільним навантаженням. І це не просто смаколики, це Омега 3 у вигляді жувальних рибок. Коли дитина навчається, йде навантаження на мозок, а це стрес. Підвищується кортизол, це гормон стресу, і це впливає безпосередньо на нейрони, на наш головний мозок. Кортизол заважає нейронам передавати інформацію, тому знижується пам'ять, концентрація, і дитина не може взагалі нормально навчатися. А Омега 3 знижує рівень кортизолу і допомагає краще працювати мозку. Особливо важлива жирна кислота DHA, вона будує клітини головного мозку, покращує пам'ять, концентрацію і навіть настрій дитини. В нашій компанії Омега 3 для діток у вигляді ось таких жувальних рибок. Вони смачні, немає рибного запаху, лимонний смак, без цукру і штучних барвників. Саме головне тут DHA і EPA з екологічно чистої океанської рибки.